Шановні глядачі мого каналу, сьогодні вам покажу, як ми будемо ховати виноград від зворотніх заморозків. Уже з великими паростками. другого травня я його ще прив'язав, а сьогодні вже треба сьоме травня будемо ховати його знов, бо завтра будуть заморозки мінус один. Для того, щоб сховати цей виноград назад у цій е, траншею, нам треба будуть такі палички і такі скоби, для того, щоб прижимати виноград до землі. Що ж, почнемо. Лишня робота, але куди дінешся, треба спасати виноград. Вот так, ложим пока. Так. Так. Положили. Так, тепер у нас є така паличка. І ми його гарненько ложимо тут. О, так, щоб він не піднімався, ложимо цю паличку. О, все. Виноград схований, одна половина. Так. Таким методом будемо і цю половинку ховати з другої шпалери. О, тут так скоро не вийде. Тут далі. Якийсь паросточок обломиться, якийсь останеться. Саме головне, щоб, щоб уйти від морозу. Бо як мороз прийде, тоді вже не буде ніяких паростків. От, і ложимо його сюди, сюди ложимо. Так. Так. Ну, беремо скобочку таку.
О, все, пришпилили, і буде він сидіти. Подимається. Значить, пришпилимо і тут. О, все. Ну, от таким макаром будемо ми займатися, будемо ложити весь, положимо весь, потім є шифер у нас, воно, зверху накриємо шифером. І все, я буду спати спокійно п'ять днів. А потім знову через п'ять днів будемо відкривати. п'ять днів обіцяють приморозки. Сюди вже положений виноград, от, який ми положили у траншею. От, тепер накриємо шифером і буде все. Все. Ось так ми вкрили свій виноград, от, і тепер можна спати спокійно. На цьому все.